Вже знімав їхні неправомірні дії на, на регістратор, який мене забрали. Взагалі, інвалідів бить не можна. <laughs> Не знаю. Я їх взагалі не трогав. Ні пальцем, ні, ні бив, ні шапки не зривав, ні погони не зривав, нічого їм не робив. Просто знімав. Ну, ну що ти хочеш, бидло. Тупо бидло. Які люди знають закони і дотримуються їх. І їх намагаються склонити до того, щоб вони дотримувались. Їх швидко треба посадити в тюрму. Так як Тимошенко, Луценко, там багато всяких людей, які закони знають і відстоюють свої права. Якби не хлопці з Києва, дорожній контроль, які позвонили сразу в міністерство, сказали, що побили інваліда, забрали. Так би мене там іще і неізвісно, чи я вийшов з тої, щоб не матюкнутися, міліції. <clears throat> Навряд чи вийшло. Вміняли сто вісімдесят п'яту статтю злісна непокора. Я стояв біля евакуатора. Підійшов там майор був. І ще тридцять, тридцять чоловік у погонах, називаємо їх так. То, що вони міліціонери, то ще треба триста разів подивитися, які вони міліціонери. А то, що їм сказали ми, крутить її пожорстче, то вони це і зробили. Не знаю, скільки мене чоловік там закручувало, але я не, не, не супротивлявся, то і синяків почти не, не, немає на руках. Ні. От. Прикусив тільки собі губу разом з пальцем того садюги Сережі. Він мені почав видавлювати указательними глаза пальці, о, указательними пальцями глаза. І забув винять, блядь, пальчика свого з мого рота. І так сильно надавив, що в мене стіпило зуби. Та ще хтось із збоку і ще туцнув мене по ниркам. В общем, така історія. А журналісти Т С Н, я не знаю, хто там їм пише їхні новості. Наверно, сама міліція їм і пише новості. Так як вони до мене навіть не намагалися зв'язатися і узнати, хто такий, хто покусав, кого покусав, за що покусав, як це сталося. Вони тільки пішли в міліцію, там їм розказали, що задержували преступників. Яких преступників?
У чоловіка були на руках всі документи, з якими він переміщався по всій, по всій Україні майже. Справка з ГІС, не справка, а акт опису і передачі майна на цей же автомобіль нещасний. Поки його катували там друга того. Я за, за мене я не можу. До сих пор те саме комок в горлі стоїть, як вспоминаю. <clears throat> Виламували руки, гроші хотіли забрати. Не віддав, за цього потягнули руку, зараз лічуся. Потім ще в судмедекспертизу хотів піти. Перший день. Перший день, дев'яте число, бо вони не працювали. На десяте число прийшов, мене не прийняли, сказали: йди отсюда, йди в прокуратуру, роби, що хочеш. В прокуратурі там такі само сидять. Тирки. На слідуючий день, це вже одинадцятого числа десь. Поки я знайшов до кого звернутися, щоб пожалітися, що мене побили, зняти побої. У мене відео є, я ходжу, як я заходжу в суд до судмедексперта, запитую його, чому мені відказали. Він каже, міліція приходила, сказала, що тебе не приймали. Отак от. Казала, щоб тебе не приймали. От і всі діла. На слідуючий день прийшов, я вже не було. Того врача була жіночка, врач. Є все-таки люди адекватні і нормальні. Яка описала всі рани, синяки на руках, губу, губу прикушену, щоку. Записала, що визивали скору. Скору, кстати, визивали вже в відділ е, міліції міський. Нас закрили, пов'язали десь у дванадцятій годині. У час десь була визвана скора, її не пустили лікарів, сказали, що я симулюю. Хоча вони не хотіли показувати, тому що в мене від їхніх спреїв і мазюк все лице було красне, обпечене. Ну, до речі, сходило дуже довго. Десь півтори суток, поки відновилося.
Зараз в очах е, плями чорні по такого, е, те саме, там, де це нажимав він на очі. Там оце плями і осталися. Наче відпечатки пальців. Вже, вже пройшло скільки. Сьогодні п'ятнадцяте чи шістнадцяте число, я вже не, не пам'ятаю. Не подивився. Але до сих пор комок в горлі стоїть, я сложно споминати, що за люди. Сидюги. Сережа і ще їхні друзі, блядь. Сказали крути. А перед цим же ж показував їм, що я інвалід, все, будь ласка. Справка МСЕК. Ну, покажу.